Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні ви побачите, як на експериментальному стрімі по Валоранту в дужках по доті розносив усі три лінії на easy. Ця катка була зіграна на моєму Twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на Зе Ес У, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду!
Зараз дивіться, я вас навчу, як приймати plant. Ось вони зараз будуть заходити, я зараз скільки вантапів поставлю, ви в шоці будете. Сюди, блядь, easy нахуй, роздав skill. Це перша розклікочна, хлопці, всі знають. Перша розклікочна. Lol, я не забрав orb.
Spike down B.
Мінус сімдесят вісім, easy. Опа, пачечку плентять. Ой-ой-ой, моя школа, моя школа.
Last player standing. thirty seconds left.
Оце чели грають як я, це, це моя школа.
Spike planted.
В мене вчились. За, за боксом. Сто просто там чел топає.
One enemy remaining.
Ой-ой-ой-ой-ой. У чела reveal є. Буде reveal давати? Не буде. Так там за жовтим. Блядь, тоді. Моя школа. Оце мій хлопчик. Зараз дивіться, хлопці, ви готові? Ви впевнені, що ви готові це бачити? Я ж зараз вам покажу, як треба. Хлопці, показую один раз. Дивіться, дивіться. Отак от. Отак от роз'їбав. Тіпів не вистачить. Так в сенсі я розніс. Я розніс, я показав, як треба грати. Я показав skill. Ось бачите? два, два на три. два на три зараз залишились. Ну вже два на два, але було два на три.
Spike down, attacker spawn. One enemy remaining.
Двох я вбив. Дивіться, зараз ще раз показую. Наступний момент. Наступний момент, хлопці, дивіться. Дивіться, наступний момент зараз буде. Оскільки я мідер, ну всі ви знаєте, що я мідер в доті. Значить, ми йдемо mid. Будемо на міду їбати. В принципі, нічого не змінилось. Гра міняється, сенс той самий. І... Раз.
Got him.
Перший пішов. Ми на цьому не зупиняємось, ми далі, ми йдемо пушити mid. Тому що, ну, я mid ніколи не очкую. Я на міду не очкую грати.
Spike down A.
Three. My ult's ready.
One enemy remaining.
Four.
Перезарядки не буде, хлопці. Перезарядки не буде, навіть не чекайте. Шість патронів, мені похуй. Я машина. Я просто one tap machine. Мені похуй. Шість патронів з головою вистачить. Шість патронів, мені похуй.
thirty seconds left. Flawless.
В мене й забрали, блядь! Добре, йдемо зараз в харду. Вчу вас, йдемо зараз в hard lane. Зараз я беру Акса, тому що я буду всіх агрити на себе. Я на Аксі зараз. Буду розйобувати, дивіться. В харді зараз граємо.
You want to play? Let's play.
Joke's over! You're dead!
Блять, ну... Ну, я загрив, я загрив чела. Команда не допомогла, демеджа не вистачило. Ну, команда не вивезла абсолютно, команда не вивозить в мене, я не знаю. Саппорт, саппортів тільки повбивали і все.
Spike down A.
А хто буде керрі вбивати? Хто буде вбивати корів? Ніхто. Дивіться, що це так...
Last player standing.
Що це таке взагалі? А хто Урсу буде вбивати, блять?
Spike planted.
Тут навіть Урсу ніхто не хоче вбивати, це, це Unreal.
One enemy remaining.
Ну, блять, Урса просто всю команду роз'їбала в мене. За снайпера спробуємо пограти. Зараз шапнель кидаємо. Зараз дивіться, кидаємо шапнель. Ладно, я на mid піду, тому що я на керрі не хочу грати. Я піду на міду хуячить. Я такий, я мідовий снупік. Дивіться, в мене є філактерія. Зараз філактерії побачите. Не виходять, бояться, бояться мене. Ніхто не хоче проти мене на міду стояти, знають, що їх очікує. Вони знають, що в мене рапіра.
One enemy remaining.
Очкошники. Просто очкошники.
Spike down A. Flawless.
Вони злякались мене, я їх аурою вбив.
We crushed them.
Я однією аурою зміг це зробити. Опа, чел double mid хоче постояти. Руїнер. Справжній руїнер.
Щось він кудись не туди дав, куди я очікував. Дивіться, в double міду стоїмо з челом. Ну так я, я виграю. Поки там чел мені на тіні руїнить, я виграю на снайпера. На снайпері своєму сигнатурному. Ну от, пі- пішли на іншу лінію, блядь, гангають усе.
Spike planted.
Оце їх максимум. Оце... О! Прийш... Прийшли, прийшли, оце загангали мене тепер, коли я не очікував. Я пішов за руною, мене взяли, вбили. Unlucky. Теж зелений. А ці навіть не дефають. Ми їм базу ламаємо, вони навіть не дефають взагалі. Їм абсолютно байдуже. От чел в соло пішов, базу їм зламав. Зараз пограємо на квапі. Будемо грати на квапі, у мене blink є. Головне вчасно його натискати, тому що без блінка складно. Я нікого не боюсь взагалі. От, от, оце чогось боятись, там ще що-то. Ну, це, це не серйозно. Це не серйозно. Чел з ВХ ганяє, там очевидно, що буде дуже неприємно грати. Очевидно, що коли чел грає з ВХ, то там шансів немає. Я, до речі, зараз знаєте, за кого буду грати? За БХ, тож будьте обережні. Буду за БХ розносити. Мапхак, та там є, я кажу, він ще варди свої розставив там в спину. Хто на свою базу варди ставить? Ніхто. Тому очевидно, що чел там, ну, не чистий, не чистий. Проходимо обережно. Обережно тут проповзли в інвізі. Ми ж БХ. Проповзли в інвізі. Блять, ти криса. Ну він почув, що я трек на нього накинув, побачив ось цю метку у себе. І одразу вирішив... Одразу вирішив, що треба спину чекнути. Ну, криса, пацюк. Ось дивіться взагалі, що відбувається на мапі, так? Один чел сплітить чомусь ізі-лінію, а другий в харді здох.
Last player standing.
Комунікації взагалі між, між типами не існує.
Spike planted.
Оцей тепер палить, манту юзає свою. Нахуя манту юзати в цій ситуації? Варди зламав, спалився знову ж таки. Чел просто палиться нереально. Там же пуш хукає на вірочку, перевіряє, що там, як там. Ну, коротше кажучи, навіть не зрозуміло, що він хоче зробити в цій ситуації.
Ну, там, там чели, ось просто взяли його, законтролили. На ворожу базу хоче піти. І якось, ну, не, не відіграє абсолютно. Я піддаюсь, щоб чели, може, хоч відчули себе переможцями, тому що проти мене, очевидно, перемагати неможливо. Чи стріляють по ньому, йому так байдуже, він, він не боїться взагалі нічого. Врейскінг з Аганімом не хоче тімейтам допомагати, я його розумію. Я б їм теж не допомагав, якщо чесно.
One enemy remaining.
ВК намагається соло там що-то скелетиків своїх закинути, але ні. Просто взяв, вийшов. Так, в харду, в харду до нас заходять хлопці. В харду зайшли вже. Вбили одразу моїх тімейтів, вони не тут. Але нічого, ми то не боїмось. Ми то не боїмось.
Joke's over! You're dead!
Нафідили. Його просто нафідили. Це ненормально.
One enemy remaining.
Чела взяли, розфідили, і він тепер ходить всю мапу трахає. Опа, зараз, що Урса буде робити?
Last player standing.
Ну, Урса своїми кігтями, опа, Врайскінг, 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 давай, Врайскінг.
I'm back for
Врайскінг переміг.
That was their best.
Реінкарнація допомогла йому.
All right.
Ну добре, давайте підемо на easy лінію. А, все ж таки, друга моя роль в цій грі — це керрі, тому давайте спробуємо так. Не дають застрибнути.
Revealing area.
Обережно, обережно прокрадаємось. Ох-ох-ох.
I've got your trail.
Опа!
Stay down.
Опа, сюди. Сюди.
One enemy remaining.
Easy. Мені команда навіть не потрібна. Я можу один в п'ять, що в доті, що в доті, що в доті, що в доті, тому нічого страшного. Ну зараз спробуємо піти на easy лінію. Подивимося, як тут чели будуть грати. Може, проти нас знову будуть якісь слабенькі тіпи. Я просто за морфлінга як вкачусь на хвилі і просто буду їх розносити. Зараз подивимось. Опа, перший пішов.
Reloading. Enemy kill.
Другий пішов, easy.
Spike down A.
Ну це криса, це в спину він забирає. Зайшов з-під тавера.
One enemy remaining.
У мене чомусь тавер не реагує на чилів, чомусь вони з-за тавера виходять, мене і вбивають. Заскрінив цього читера на стрімері. Який читер? Який читер? Не було читерства. Я просто дуже сильний в доті, всі знають. Всі бачили, як я в доті розношу, come on, я на International їхав вже десять разів. Ви щось плутаєте, хлопці. Ніяких, ніякого читерства. Дивіться, зараз в hard lane підем. Зараз підемо в харду. От в харді взагалі easy грати, хлопці, дивіться. Я на сигнатурному аксі просто зараз загрю всю ворожу команду і все. Як завжди.
Opponent here.
Дивіться, дивіться, це, це ще навіть не початок.
One enemy remaining.
Це ще навіть не початок, хлопці. Я своєю аурою просто авторитетом задавив. Задавив авторитетом, вони не вивезли. В кінці ще й забайтив, розвів на кнопки. Easy. Давайте на mid нарешті сходим, тому що погрались і досі. Що? І годі, який досі? Пожартували і годі.
This is gonna be fun.
Зараз я буду на міду розносити нубасіків. Нубасіків.
Be at peace. One down.
Easy один. Перший вже відлетів, не вивіз.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
See ya.
Другий теж не вивіз. Ну цей, цей, цей просто криса. Я на low H P був, він добив мене. Нормальні люди так.
Scanning ahead.
Снайпер шапнельку закинув кудись. Дивіться зараз.
Scanning ahead.
Спроба номер два рознести нубасіків. Опа! Криса! Криса, всі бачили? Оце пацюк. Дивіться, як я вмію.
Eliminate.
Дивіться, всі бачили? Не, не, не відчув ворогів знову ж таки.
Spike drop. I have the spike.
I got the spike.
Дивіться, дивіться зараз. В позицію встав. Їм хана. Якщо хтось сюди піде, одразу відправляється на chill. Це я називаю skill, хлопці. Дивіться. Ніхто до мене навіть не хоче йти, ви розумієте?
One enemy remaining. Flawless.
Easy. Easy. Не відчув. Не відчув. Взагалі. Зараз я знов на mid піду. Покажу, як треба грати.
I've got your trail.
А ні, не піду. Не піду. Дивіться, дивіться, дивіться. Easy. Аж підстрибнув від радощів. Ну тут. Тут не пощастило. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Прораховуємо, дивіться, вчу вас. Прораховуємо ось тут, звідси вони будуть йти. Ось сюди і доповзе.
Stay safe. Here.
Ось сюди доповзе. Дивіться, ось сюди.
Here.
You want to play? Let's play.
Я про все прорахував. Якби там хтось повз, він би відлетів. Я шапнельку правильно вкинув. Опа. Бачили, як втік? З шардом просто взяв, втік. На easy. Так, зараз дивіться, як на снайпері. Піксель вичеплю. Не вичеплю. Піксель, дивіться, пі- в піксель.
Like I never left.
Spike down A.
Реакції не вистачає. В- Просто я не встигаю ульту натиснути.
Scanning ahead.
Ульт за...
One enemy remaining.
Забайтив на себе. Дозабрали. Easy. Easy.
Attackers win.
Okay, sauna time.
Силочку скинув, easy.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас Д С-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!